Друзі, всім доброго вечора. Мене звати Ярослав і наша стандартна рубрика інвестиційна по п'ятницях, так, інвестиції разом з Ярославом. Отож, у нас сьогодні вийшов досить цікавий торговий сигнал інвестиційний про Модерну. Модерна, нагадаю, це фармацевтична компанія, яка виготовляє а, досить непогану а, вакцину від коронавірусу. Ну і давайте ми більш детальніше ознайомимося, що нам рекомендують і що ми можемо отримати з даного сигналу. Отож, скасування Китаєм жорстких правил карантину через ковід дев'ятнадцять призвело до величезного зростання захворюваності та дало поштовх до зростання акцій фармацевтичних компаній. Ну, логічно, дійсно, минулого року, хто пам'ятає, Модерна, я там пам'ятаю, це був двадцять, якщо не помиляюсь, перший рік, коштувала там в районі взагалі плюс-мінус п'ятнадцять-вісімнадцять доларів, потім дикий імпульс до чотириста, ну і зараз є певна консолідація в районі рівня. Окей. Технічно, в принципі, картину більш-менш зрозуміло. В нас формувався рівень в районі ста вісімдесяти доларів. Видно, що від нього ми відбивались декілька разів, так? Після чого там на рівні сто двадцять, якщо не помиляюсь, доларів, у нас вже сформувалась підтримка. Видно, що супротив добре відпрацював, там ті взльоти падіння ми не будемо розглядати. Ну і видно, що у нас, в принципі, цей рівень є дзеркальний. Ось він що в двадцять першому, двадцять першому році гарно працював, так і в двадцять другому році ціна консолідувалася. І за останній місяць можна побачити, що в принципі ціна виходить з даного цінового коридору, тому логічно буде розглядати даний актив а, в, конкретно в, зараз на даний момент в ріст, так, і конкретно базуючись на технічному аналізі. Більш детальніше подивимося вже на самому графіку, я вже так попередньо накидав а, всі свої, як то кажуть, фішечки, і зараз просто прочитаємо фундаментал. Отож, Модерна розглядає можливість ціноутворення на ковід-вакцину від ста десяти до ста тридцяти доларів за дозу. Асортимент схожий на той, який Pfizer оприлюднив у жовтні, однак потенційна ціна являє собою значне збільшення вартості за дозу а в контрактах на поставку Модерна з федеральним урядом, оскільки її оновлені бустерні уколи коштували уряду близько двадцяти шести доларів за дозу за федеральним контрактом на поставку, підписаним у липні двадцять другого року. Коротше кажучи, вони будуть мати можливість, вони підняли ціни а за рахунок того, що держава, конкретно мається на увазі американ-, американський уряд, почав дотувати їх і, відповідно, доплачували їм по двадцять шість доларів за дозу. Так, це що так, як на, простіше на хлопський розум. Для того, щоб вони там щось покращили і, грубо кажучи, мали можливість. Коротше кажучи, держава спонсорує компанію. Можливо, там є якісь внутрішні домовленості, бо тому що все-таки Одна п'ята, грубо кажучи, вартості вакцини покривається за рахунок уряду, так, тому щось там таке є. Окей, читаємо далі. А на бізнес-форумі в Давосі виконавчий директор Модерна Стефан Бансел заявив, що хотів би бачити заводи з виробництва вакцин на основі технології матричної Р Н К, розташовані на всіх континентах, оскільки американська компанія готується до будівництва чотирьох об'єктів. За його словами, компанія будує або планує будувати заводи в Канаді, Австралії, Великобританії та Кенії. В даний час вакцини від ковід дев'ятнадцять виробляються в США та Швейцарії. Отож, хто пам'ятає Тесла, коли Тесла теж розпочинала свій шлях з одного заводу і потім почала мігрувати в інші країни, в Європу, там до Піднебесної і так далі, то їхні акції почали просто стрімко зростати, і коли там акція Тесла коштувала грубо двадцять доларів, і буквально там за півроку рік вона вже почала коштувати сто двадцять доларів, всі думали, що це вже все, хайп пройшов, і... а вона далі почала рости і доросла там, якби зараз не спліт, то була би там більше ніж дві тисячі доларів. Тому Модерна завжди давала можливість трейдерам заробити. Так, я пам'ятаю ті часи, коли вона і вісімнадцять, і п'ятнадцять доларів коштувала, теж робила величезні скачки. Тобто це є досить перспективна компанія, компанія така, скажімо так, трендова. І на даний момент з дві тисячі першого по дві тисячі, рахуйте, третій рік, це всього-навсього грубо з двадцяти до ста, там, двадцяти, скільки зараз ціна, сто вісімдесят, грубо дев'ять іксів, це в принципі з одної сторони багато, а з другої сторони ще, як то кажуть, поштовхи для спекуляцій можуть бути, і в принципі, враховуючи, що компанія, яка розвивається і має зараз буст від, буст це підсилення від держави, враховуючи таку ситуацію в економіці, коли навпаки Ф Р С підрізує гайки, і на даний момент, скажімо так, уряд Америки спонсорує цю компанію, на даний момент в тій економічній ситуації, яка є зараз, це є непогане рішення поспекулювати на даному активі. Отож, останній фундаментальний фактор: у Китаї кажуть, що кількість критичних випадків COVID досягла піку через різке зростання кількості поїздок на відпочинок у зв'язку з китайським Новим роком. Генеральний директор Модерна повідомив, що американська компанія активно веде переговори про постачання вакцин проти ковід дев'ятнадцять в Китай. Якщо угода пройде, це відкриє для компанії один з найбільших ринків збуту. Ну, в принципі, логічно. Китайський Новий рік пройшов, люди потусілі, погуляли, так, і могли позаражати одне одного. Самі знаєте, що якщо Китай ще раз закриють на локдаун, знов китайський ринок впаде, його тільки-тільки відкрили, тому, скоріш за все, захворювання будуть, скоріш за все, китайська фармацевтика не буде встигати з такою кількістю росту захворюваності. З великою ймовірністю локдауну вони, вони робити не будуть, тому що це і так вгробить вже й так досить підсівшу економіку, ще враховуючи геополітику, то їм взагалі зараз невигідна стагнація економіки, і тому, скоріш за все, з великою ймовірністю уряд Китаю, а, а там я знаю сам, якщо я не помиляюсь, або Блінкен, прем'єр-міністр, або Джо Байден, отут я можу, народ, помилятися, я точно не пам'ятаю, бо так дуже, як то кажуть, боком почув, побачив, має зустрітися з лідером Піднебесної, і я думаю, що, можливо, щось десь там будуть, крім геополітики, проговорювати питання вакцинації, питання економічної співпраці, і я думаю, що десь тематику ковіду теж задінуть, бо все-таки, як не крути, війна війною, але все-таки ковід є, це просто нам зараз, українцям, не до ковіду, але в світі він є. Тому з великою ймовірністю є шанс на те, що вони можуть домовитись, і цей фактор, який ми прочитали, може бути правдивим. Тому, якщо все, якщо всі три фундаментали відпрацюють, то вертаємося до нашої техніки, а по техніці ми маємо наступну картину. Я вже, до речі, відкрив угоду. А що маємо по техніці? Я не буду брати великий таймфрейм, там тижневик і так далі. Я буду працювати зараз по, по тижневику і так все видно, що все гаразд. Я буду дивитися конкретно зараз на маленький таймфрейм, грубо кажучи, ось цей період. Ну, чітко видно, в принципі, рівень. Давайте ми його промалюємо з вами. Так, такий, грубо кажучи, нехай це буде в локальний розширювальний трикутник. Така не дуже хороша фігура. Ось. А якщо взяти з дуже глобального, так, то видно, що тут є рівень. Ось він, оранжевим відмічу. І, в принципі, видно, що ми перший раз пробили цей рівень, а далі, відповідно, нижче дна ми не пішли, тобто зараз був паттерн подвійне дно, фактично, ось. Раз, два, подвійне дно успішно, навіть можна сказати, потрійне дно, так, відпрацювало, не пробили рівень, а в хай ми ще раз його пробили. Так, видно, що ось хай раз, потім все-таки пробиваємо, хоч і з відкатом, так. Але зараз ми пробиваємо в третій раз хай, тобто у нас формується висхідна тенденція, як не крути. І, грубо кажучи, зараз дійсно є гарний шанс, все-таки, що рівень є пробитий, і з великою ймовірністю ми можемо попхатись далі. А стоп-лосс я рекомендую ставити не одразу під ось цією свічкою. Поясню чому. Може бути ложний пробій, може бути ще внутрішнє якесь подвійне дно, і після чого вже в подальшому відскік, відскок, фіксація над рівнем, і тоді вже відповідно відпрацювання імпульсу. А як видно, я вже натягнув Fibonacci розширення, ну і в принципі Fibonacci розширення показує нам а, одиницю по Фібу до двохсот тридцяти двох доларів. Тому логічно, згідно, згідно рекомендацій наших аналітиків, зафіксувати прибуток в районі двохсот тридцяти доларів. Це, до речі, той варіант, коли зайшов з точністю в торговий сигнал. Єдине, що я не чекав, поки ціна дійде до ста вісімдесяти п'яти, А зайшов зараз, так як ми, по суті, технічно досить в гарній картині. Плюс це, це дало мені можливість відкрити угоду з дуже гарним співвідношенням ризик до доходу. А мій ризик зараз, грубо, там один до двох, не тут чуть-чуть більше, десь двісті двадцять відсотків. Не дивіться на те, що в мене стоп-лосс стоїть чотириста двадцять вісім, він буде однозначно більшим, тому що будуть свопи, а свопи на акціях є великі, зразу попереджаю. Тому я залишаю не десять-п'ятнадцять відсотків, а в районі двадцять відсотків на своп комісії. Отож, а такий інвестиційний сигнал, мені він подобається. Давайте грубо подивимося, що у нас ще твориться. Нафта прекрасно. До речі, не забудьте поставити take profit, бо була експірація. А нафта прекрасно відпрацьовує. От ми, як то кажуть, падали-падали. Наш був стоп-лосс в районі сто дев'яносто доларів, так, згідно моїх рекомендацій, рекомендацій наших аналітиків. Ми до нього не дійшли, хоча вже були на піку. Ну, після експірації ціна таки почала падати. Сьогодні нафта відпрацювала просто з ювелірною точністю, була трендова лінія висхідна, так, яка, в принципі, ще могла підтримувати тренд. Від неї відбувся відскок, ціна законсолідувалась, навіть була спроба ще вийти, зірвали стопи, ну і відповідно, тобто трейдери, спекулянти, бички заробили, ну і все. Ціна пробила трендову лінію, це вже все. А з величезною ймовірністю дійдемо до сімдесяти п'яти, ну і в принципі, коли дійдемо до сімдесяти п'яти, скоріш за все, одну з угод я переведу в стоп-лосс в плюсову зону в районі вісімдесяти чотирьох і восьми поставлю. От якраз на тут з цим екстремумом я поставлю з великою ймовірністю стоп вже в плюсовій зоні, а одну угоду поставлю стоп в БУ, беззбитковість, та, що була куплена на хаях. Ну і, в принципі, буду вже чекати нашого тейк-профіту. Так, ес енд пі п'ятсот працює, це ще минулорічна угода, одна друга. До речі, давайте подивимося свопи. Да, бачите, свопи досить є великі. А індекс долара працює, хоча був більший профіт, зараз трішечки відкатило, але я думаю, що це не критично. Пшениця мені, чесно кажучи, не подобається, я би її, чесно кажучи, навіть і закрив. А, ну, щось я ще, чесно кажучи, не впевнений, мене трошечки от смущає по пшениці те, що зараз пропали об'єми в продаж і формується зараза клин. Я так не люблю цієї фігури, просто кошмар. Ну, але вона є, тому все-таки, все-таки я ще дам пшениці шанс, я просто виставлю стоп-лосс в районі сімсот тридцять дев'ять доларів. По цьому сетапу. Краще закрию в мінус там те грубо двісті доларів, тому що клин є, можливо, на цьому клині воно відпрацює і від'їде хоча б в район сімсот дев'яносто. Від'їде в район сімсот дев'яносто, закриваю з невеликим прибутком, виходжу абсолютно з того ринку і на тому кінець. Бо ситуація така дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже критична, можемо обвалитися досить сильно, якщо клин проб'ємо ще вниз, то там взагалі похід в район п'ятсот. Тому ось така ситуація по пшениці.
А поки що, ага, і видалив, до речі, закрив я, точніше видалив я відложки по фунту, тому що, бачите самі, фунт сьогодні досить різко рванув вниз, скоріш за все до сто двадцять сім він вже не доїде. Лишаю відложку по Dow Jones, ну і лишається по біткоїну ще з минулого року, ну, як то кажуть, дуже мало ймовірно, але всяке може бути. Отож, на даний момент ось така ситуація у нас по нашому інвестиційному портфелю. Я надіюсь, у вас все гаразд. Бажаю вам мирного неба, гарних вихідних і до зустрічі в наступну п'ятницю. Всім па-па!